Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Євген Конюшевський, де б я ще міг бути сьогодні в такий день, як не на кризі. Сьогодні ми в Києві на заливі річки Десенка будемо ловити рибку і будемо змагатися досить таки великою компанією. Приїхав я на благодійний турнір з мормишки. Спортсмени готуються. І сьогодні дуже хочу вам зняти такий от сюжет про спортивну мормишку, про змагання, як вони проходять, що для цього необхідно, поділитися якимось мінімальним своїм досвідом, адже в мене його не так багато в цій дисципліні, але думаю, що сьогодні для вас зніму класне та цікаве відео. Так, ну і хочеться розповісти, куди ж я все-таки ще ось останнім часом пропав, тому що давно не було відео. Ну дивіться, було в мене дві класних рибалки, які я намагався зняти. Перша – це рибалка з кумом на водосховищі. Ми поїхали на водосховище. Ціль була в нас біла риба за допомогою прикормки. Основна риба – це підлящ, на яку ми розраховували. Хотіли його викормити за допомогою прикормки, пошукати на водосховищі. Взяли з собою сані, купу-купу речей. І хотіли цілий день, ось я ж кажу, побігати по цим закормленим лункам. Але, на жаль, з цього нічого не вийшло, рибка взагалі закрила рота. Також ми відправились великою шумною компанією на жерлиці. Але сніжок, який обіцяли синоптики, перейшов в дощ, мокли цілий день. Риба на фоні цього так закрила рота, що це просто жесть. Жерлиці в нас не працювали, були там буквально 6 спрацювань, зловили максимально дрібну щучку, шнурочки, які були відразу відпущені. Ну, на фоні цього ми не розгубилися, руки не опустили і цю невдалу рибалку перетворили в класні чоловічі риболовні посиденьки. Взяли шашличка, взяли до шашличка рюмашечку чогось смачненького і гарненько посиділи, потеревенили, ось такі, я ж кажу, риболовні посиденьки влаштували. Ну, а старт ми вирішили провести наступним чином. Ми тут тренувалися і знаємо, що тут потрібно зі старту зробити, точніше нам так здалося, що зі старту потрібно зробити максимальну кількість лунок, оббігати їх і в тих лунках, де знайти рибу, вже їх закормити. Якщо ловити рибу з цієї лунки, там хижу, наприклад, окуня, то ми закормлюємо кормовим мотилем. Якщо б ловили рибу білу, наприклад, плітку, ми б закормлювали прикормкою, можливо, прикормкою з кормовим мотилем. Далі після закорму ми б знову з цих лунок знімалися, залишались їх відстоюватися, щоб рибка підтягувалася. І на хвилин 30-40 ми б з них втікали, шукали б іншу рибку по зоні. І відповідно, якщо б знаходили такі лунки, ще б докормлювали. І там через хвилин 30-40 поверталися на ці лунки в надії зняти активну рибку, яка прийшла на те, чим ми закормлювали. Ну що, пройшла більше половина туру. І результати взагалі поки що м'яко кажучи, не дуже. Я зловив окунчика і два йоршика. Знаю, що, мабуть, ще не всі спортсмени навіть з рибою, але результати дуже погані. Як і очікувалось, вночі вдарив нормальний мороз, і рибку він прижав, причому прижав її досить таки непогано. І ті окуні, які дуже класно ловилися на тренуванні, просто-напросто закрили рота. Їх немає, вони не клюють. Будемо зараз підбирати ключик, звичайно, але поки що, ну, цього не вдається зробити. Проводки, зміна об'єму ваги мормишок, зміна вудок з тоншою жилкою поки що не дає ніякого результату. Так. Лишається тільки швидко змінювати лунки. Цим і займаємося зараз. Так, плюс один є. Рибка дрібна, але хоч якась. Клює просто жахливо. Ледве видно покльовку. Ой, а це вже хтось гарний. Це вже хтось гарний. Я не знаю, як його не впустити. Це дуже гарна риба, яка може вирішити сьогодні всю риболовлю. Буквально всю риболовлю. 0,053 жилка. Виважую дуже-дуже повільно. Жилка чіпляється за кригу, але ой, тягнемо. Уху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ну це вже рибка. Це вже рибка. Так, змінимо насадочку. Сьогодні найкраще це два мотилика надітих по класиці за голову. Мотилики вибираю дрібненькі, невеликі. Так, ну як ви розумієте, опустити таку тонку мормишку, таку легеньку, навіть на такій тонцій жилці по кризі, ну це все відбувається прям дуже довго. Поки вона тоне, ось потихеньку даю жилку, щоб це все діло не заплуталося. Ось такі от йоршики клюють. Основна цільова риба сьогодні.
Ну що, відбігали перший тур. Пройшов він не так по плану, як насправді очікувалось. В принципі, всі спортсмени з рибою, це не може не радувати. Я підловив взагалі зовсім трошки. Основна маса риби – це некрупний йорж. Я думаю, що цього результату мені там має вистачити, ну, чисто теоретично має вистачити там на якесь місце там в п'ятірці. А якщо це буде дійсно місце в п'ятірці, то значить, що в другому турі є всі шанси потрапити в трійку. Але ж кажу, рибалка набагато складніша, чим я очікував. І от те, що ми натренували, у нас, на жаль, не спрацювало. Але рибалка, в принципі, була, ну, досить така цікава, спортивна, активна. Тому погнали зважуватись, будемо дивитися на результати.
Ну, що є, то є.
Йоршики, оп. 2.
Половина. Два. О, нема що зважувати.
3.
Це вже big fish.
4. Ключі. Текс. 5, 6. 7, 8, 9. 10. 11.
Це 10 кілограмів.
12. Все?
12?
Да.
Сколько там?
А воно стане? Та прыгає между 90 и 89.
90, наверное, таке.
92, 90. О, 92 подходит.
92 стало.
Красиво. Так, юний орел. Та там наскердував на перше місце.
Опа!
Заявка, да?
На победу, да?
Зразу.
Big fish.
Да.
Сейчас, Серега, мы там отдельно.
Красиво.
16, 17.
Добре, що вчора рибу не відпускав.
Ага.
Молодець.
15.
19, каже. Красиво.
Кило 44.
Угу. Ну, красава.
На.
Петюню. А тут у нас гарні окуня.
Да.
Прям красиві. Ну що, як і очікувалось, результат не дуже. Я третій, Валентин перший. Красавчик, гарна рибка, і в кількості, ну, набагато більше риби, і пліточку гарну бонусну зловив. До другого місця я не доловив там буквально щось там менше навіть 10 грамів. Ну, такі результати насправді цікаві. Зараз переходимо в другу зону, яка ще складніша, яка ще глибша. І я впевнений, що там буде ще складніше наковиряти оцю кількість рибки для того, щоб все-таки Трішки піднятися в рейтингу, але нічого, будемо намагатися, це спорт, це завжди цікаво. Ну а ви, як завжди, пишіть в коментарях, чи цікавий такий формат для вас, чи варто знімати такі відео, чи варто намагатися знімати спорт. Бачите, знімаю не тільки фідер, не тільки флет, а і ось розпочав знімати також мормишку, тому що ми збираємося дуже класною командою, збираємося на Кубок України з ловлі риби на мормишку, де будемо змагатися з одними з найсильнішими спортсменами в світі, адже наша збірна дуже поважається, дуже авторитетна, дуже часто вона в призах. Якщо не помиляюсь, зараз по світовому рейтингу ми йдемо в трійці, здається, на другому місці, тобто за там період останніх 5 років, якщо не помиляюсь. Ну, думаю, що на цих змаганнях ще більше якихось фішечок для себе піддивлюсь, попрактикую, відповідно, поділюсь з глядачами свого YouTube каналу. Тому залишайте коментар, чи подобаються вам такі формати відео. Так, ну що, трішки ще зупинюсь, от проаналізувавши, побігавши в першому турі, хочу трішки розповісти про взагалі екіпіровку, що має бути, чого не має бути, що зручно, що незручно, що потрібно, що ні. Ну, давайте розпочнемо з банальних речей бур. Відповідно, чим він, чим в нього краще ножі, чим в нього краща заточка, чим він зручніший, тим простіше, швидше, відповідно, можна зробити більше лунок і не втомитися. Тобто ця річ дійсно важлива. Далі риболовний ящик. Ну, тут кожен собі вибирає сам по функціоналу. Я також хотів зупинитися більш детально стосовно вудочок, ківків, мормишок, жилки, але лишимо це на якийсь інший сюжет. А зараз розкажу от про саму екіпіровку. Дивіться, обов'язковий елемент, без якого не можна виходити взагалі в прохолодну погоду з дому і активно рибалити, це відповідно костюм. Костюм має бути теплий, обов'язково нижній шар це має бути термобілизна. Наступний шар має бути якийсь фліс, який виводить вологу з термобілизни, віддає в костюм. Ну і костюм має бути бажано з якоюсь мінімальною мембраною, для того, щоб він далі вже відпускав і при цьому всьому ви були сухі, відповідно в теплі. Далі такий от зручний елемент для спорту мормишки – це наколінна мотильниця, в якій мотиль, незважаючи на температуру повітря, мотиль завжди в нормальній кондиції і він завжди під рукою. Тобто ви коли рибалите, вам дуже зручно, ви там на лунці сидите, дуже зручно дістати, насадити, ну і продовжити ловити. Наступний елемент – це рушник. Тобто ви, коли дістаєте рибу, особливо там риба, яка сильно в слизі, це може бути в першу чергу йорш, ви навіть потім не можете насадити, взяти в руки нормальну мормишку, насадити мотиля. Тому руки мають бути постійно сухі. Другий момент, чому вони мають бути сухі, ну це мороз, можна отримати обмороження, тому руки після кожної риби, після кожного контакту з лункою з водою, руки обов'язково витираємо об полотенечко. Моє ж полотенце, бачите, розміщене в мене от в передній частині.
Наступний дуже зручний і необхідний інструмент, який в першу чергу береже ваше здоров'я, це наколінники. Наколінники, вони можуть бути різноманітного функціоналу, різноманітних модифікацій. Я використовую спортивні, вони саморобні. Їхня фішка в тому, що вони трішки облягають ногу. Відповідно, що навіть коли на кризі вода, то ви не дивитесь навіть, як би поставити наколінник, щоб не намочитися, ви просто сідаєте і все. І ви вже розумієте, що у вас контакт вашого костюма, ваших ніг з кригою взагалі не відбувається, тому що наколінник класно облягає ногу. Наступний елемент — це по такій кризі, яка досить, називаємо так, рівненька, красива і, ну, так, відносно молода, але її притрусило снігом і тим паче, ну, вона занадто слизька. Це лідоступи. Без лідоступів, ну, це знову-таки, це небезпечно. Зважаючи на ту погоду, яка була в нас ось декілька останніх днів, то лідоступи, я вам хочу сказати, що не тільки на риболовлі це необхідність, це на звичайному шляху від метро до роботи або до продуктового магазину з дому. Це, я вам хочу сказати, що травмпункти ось ці дні були переповнені. Тому, знову-таки, лідоступи – це безпека, і я зараз не тільки про риболовлю. Наступний елемент – це ось казав про полотенце. У мене тут є такий ремінь, і на ремні у мене дві підсумки. Одна підсумка ліва в мене під рибу, тобто я дістаю з лунки рибу, правою рукою тримаю мормишку, знімаю її, лівою рукою кладу в підсумок. Права в мене під прикормку і під вудочку з кормушкою. Ми сьогодні кормили в більшості своїй кормовим мотилем, але були ті лунки, які ми кормили навіть прикормкою. Ось, будь ласка, кормушка з вудкою. Вудка тут непроста, як ви можете помітити, тут ідуть такі от бісерні відмітки кожен метр. Це глибиномір. Тобто, коли ми на незнайомій водоймі, коли нам потрібно поміряти глибину, чи аналізувати, де ми годували і де відкликалася риба, ось ця от річ прям, ну, взагалі незамінна. Ну і взагалі для спортивної мормишки це от прям дуже класний аксесуар. Так ось тут в мене прикормка разом з годівницею, разом з вудкою. І кормили ми сьогодні, прикормку використовували зовсім мало, але в принципі я думаю, що вона зайвою не була. Ми замішали звичайний літній склад прикормки. Єдине, що ми її двічі просіяли, тобто відсіяли в сухому вигляді через 2-мм сито, потім замішали, замішували просто на воді, але обов'язково з додаванням чорної фарби, тобто прикормка мала бути максимально чорна. І потім, після того, як вона трішки постояла, знову трішки просипали. На двох Там кілограма прикормки на два тури по 2 години зазвичай вистачає просто-напросто, ну, ось такого. Прямо з головою. Ну, в принципі, це, напевно, основні такі елементи, про які я хотів би сьогодні розповісти. Можливо, про щось не розповів, можливо, все-таки потрібно зупинитися більш детально на снастях, на мормишках, вудках, жилках. Знаєте, що робити? Лишайте коментарі, я обов'язково для вас зніму таке відео. Так, ну ось наш основний кормовий компонент, кормовий мотиль. Валік якусь магію зробив, знайшов його десь. За трошки неадекватні кошти, але знайшов. Так, план на другий тур наступний. Знайти перспективні лунки і загодувати їх відразу. Потім йти по водоймі, поки ці лунки відстоюються, поки на них збирається риба, йти шукати інші лунки. Але поки що, оскільки ось тут Валентин в сусідній зоні взяв перше місце в першому турі, то ми забурилися саме біля цих лунок. Хороша рибка. О, високо взяв. Високо взяв. Цікаво, чи це йоршик, чи не йоршик. Зараз перевіримо. Оп. Сука, бля. Руку намочив трошки. По лікоть, а? Йорш. Зійшов прямо в лунці. Ось наче знайшов більш-менш луночку. Три риби з лунки. Це ті лунки, які ми годували від початку. От і тільки на опусканні, ой, знову клювання. Схоже, мабуть, на окунчика більше, ніж на йоршика, але... Ой, слухайте, забирає жилку. Хто ти тут у нас? Хто ти тут у нас? Ну, нічого собі почав нарізати кружки під лункою.
А, так це пліточка, будь ласочка. Дивіться, мормишка прямо в шахті. Відірвав. Потрібно буде потім не забути дістати. Мормишечки, я ж кажу, такі настільки маленькі, легенькі, що опускати їх ну прямо просто капець. Зараз вам покажу, так би мовити, одним кадром, як ця вся історія опускається. І пішли опускати. Глибина метрів, я не знаю, мабуть, з 7. І отак от потрошку відмотуємо і опускаємо. Бачите, вона все досі тоне, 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 тоне. Ще досі тоне. Ой. Тобто поки опустиш мормишку, проходить навіть, мабуть, не хвилина. І це, зверніть на секунду, мормишка не сама тонка, це 2,15 на 0,50, 0,053 жилці. Це хтось прям дуже великий. Прям дуже велика риба. Забирає жилку і забирає. Дивіться. Взагалі нічого не можу йому зробити. Оп. І пішов назад. І пішов назад. Чи пішла? Хто тут зараз подивимося? Яка пліточка? Ой, ну що, судячи по всьому, ще одна велика плітка. Взагалі не дається. Я подію не форсую, мормишка маленька, жилка тонка, але риба взагалі ось просто собі тулить куди хоче. Взагалі не зупиняється. Відвоював я в неї всього декілька метрів жилки, зараз вона її забирає. Так, ой-ой-ой, да, це пліточка. Це точно не менша, чим попередня. Точно має бути не менша. Ну-ну-ну-ну-ну. О! О! Це ж схоже на сьогоднішній бікфіш. Дуже схоже. Валентин, що там?
Так, ось такий от в мене трішки бардак після туру. Сподіваюсь, що зараз цей бардак і всі зусилля виправдаються гарним результатом. В другому турі рибки я, чесно кажучи, трішки підловив. Сподіваюсь, що вистачить для того, щоб виграти хоча б цей тур.
Конюшевський Євген.
В другому турі краще. Зараз подивимося, наскільки. Так. Куди насипати?
Кирил. Сюда, вот туда, высыпай туда.
Мене немає. Мене немає в командировці.
Ну що, заходимо з козирей?
Як бажаєте?
Тихо, тихо. Так держи, потому що один не вдержим.
Раз.
Ух ти ж!
Тут бігфіша даже гадати не треба.
Два.
Я бачив це.
Три.
Ого!
Тут по бігфішу даже виступати не треба.
Чотири. П'ять. Шість. Сім.
Надо було скоро брати.
Владислав, як?
Вісім.
В тебе як? 4.
А каже, велику тягати треба, ну і в баню.
9. 10.
Ну,
Ще хтось колиться. 11. 12. 13.
Може, там дна немає, ёлки-палки. <laughs>
14. 15. 16.
Дай мне мой телефон на зарядку.
Блин, с прикормкой сумка. Ну, значит, все. Да?
Все, точно?
Вроде да.
Так, капец, я думав, дна немає, ёлки-палки.
Да, я тоже надеялся, но не.
Ну, так вот.
О, так это ж уже что-то оно.
Ну, по бигфишу, наверное, только среди взрослых.
Бигфиш, мне кажется, малой выиграл.
Сколько там? Кило 900. Ну.
Да.
Кило 901. Да хай буде уже 900, ладно, ладно.
Кило 901.
Так, бигфиша будешь дивитися?
Конечно.
Давай.
Давайте попробуем.
Давай, почему бы нет?
Яка там крупнее?
Не знаю, вот так.
Оця, наверное, да?
Да.
Да.
Я говорю, ну подержи кулек.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Не 660, конечно.
Не, 660. Ну, якщо в тебе було 660, то це десь 800 зараз буде.
На що це є?
800 з копеечками.
А мы сейчас туда ще ёшика добавим, буде кило.
В рот, скажем, що з'їла.
<laughs> Да, їсти.
Ты почекай, сейчас малой окуня покажет.
Все по-чесному. Да, хорошо, окунь?
Надо тарировать, наверное.
Плотвичка така пойдет.
Вот так вот.
Опаньки! Що там по бікфішу? Ага.
73.
Валентин, ну все.
Я говорю.
730 грамм.
Все.
Я сказав, що не получится.
Стой, подожди, я не записал.
Ну, організатори турніру — це організація «Спорт для всіх» та спортивний клуб «Аматор». Як ви бачите, призи виділили компанії «Ібіс» та риболовний фідерний клуб «Фідер Форс». Хлопці взагалі зробили класну штуку, вони купили сертифікати і всім учасникам дітям подарували ось ці, відповідно, сертифікати. Ну, а нагороджуються у нас окремо дві категорії – це дорослі та діти. Тобто діти змагалися окремо в своїх зонах, дорослі змагалися в своїх зонах. І я вам хочу сказати, що діти взагалі молодці, на таку погоду гідно змагалися, показали класний результат. Я скажу, незважаючи на холод, на пасивність риби, ну взагалі молодці.
Третє місце на зайняв Гололобов Дмитро. Діма, ми тебе вітаємо. Призом. Орлик Валентин. Валік, я тобі вітаю. Друге місце. Ну і перше місце — це людина, котра, я ще раз кажу, ніколи в житті нам не відказувала, постійно нас підтримує. Це Євгеній Конюшевський. Прошу любити і жалувати.
Дякую.
Женчик, ось тобі диплом.
Дякую. Мужчини.
Ще за саме більш пійману рибу. Також Євгеній Конюшевський. Ну, що я можу?
Просто повезло.
Женя, отакої шапки в тебе немає.
Да, такої немає. Дякую.
Це шапка від Максима Дам, котрий він у нас постійно також і головний суддя, але сьогодні в нього так сложилося, що він відсутній був, але приз привіз.
Дякую. Ну що, турнір завершився, і ось так от він для мене пройшов. Довелося, точніше, пощасливилося вибороти Big Fish та перше місце. Ну, насправді змагання були дійсно складні. Ну, по-перше, перший старт сезону, знаєте, навіть, скажімо так, руки не стоять до цього діла, тому що, ну, працювати з тонкими жилками, працювати з маленькими мормишками, з маленькими ніжними лічинками мотиля на морозі там майже під 10 градусів, ну, до цього ще потрібно звикати. Але в цілому змагання пройшли класно, я скажу, на жаль, їх не можна зняти самому так, як хотілося б, або так би, як планувалося і було б цікаво вам. Але сподіваюся, що такий контент для вас став теж цікавий. Сподіваюся, що мої сьогоднішні поради знадобляться не тільки для тих, хто планує розпочати чи спробувати себе в спорті, а й взагалі для тих, хто рибалить на мормишку, рибалить з мотилем. Ну і як завжди, як і обіцяв, що такого контенту, якщо ви напишете про це в коментарях, буде більше, тому не забувайте лишати коментар. Дуже дякую вам за перегляд, за те, що дивитесь, підписуєтесь, обов'язково не забувайте підписуватись, тиснете лайк та підтримуйте коментарем україномовний YouTube. З вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.